Привіт, з вами Пауль, і ви дивитесь новини настільного світу. Кікстартер влітку спить, тож цього випуску його теж не буде. Ну, нема там зараз нічого цікавого, що ж поробиш, їдемо далі. У продаж надійшла гра «Вище суспільство» від видавництва «Нова ера». Це карткова гра від відомого автора настільних ігор та професора математики Райнера Книції. У ній кожен отримує однаковий набір купюр, щоб кожного раунду змагатися у аукціоні з іншими гравцями за виставлену картку. Але іноді замість цінних речей з переможними балами або множниками на аукціон потрапляє карта з неприємною подією, наприклад, скандал. І тоді вже гравці роблять ставки заради того, щоб не отримати цю картку, яка значно зменшує ваші підсумкові очки. Довгоочікуване доповнення до гри Root «Річкові народи» нарешті зможе порадувати власників базової гри. Нагадаємо, що це доповнення додає можливість грати одночасно двом бурлакам-єнотам, додає до гри механічну муркізу, це автома, яка буде грати за котів, та дві нові фракції – релігійні ящури, які зможуть перетворювати інші будівлі на свої та влаштовувати змови, залежно від того, які картки зараз у стосі скидання, та бобри, які надають послуги кожному гравцю, що здатен їм заплатити. Також полиці магазинів поповнили такі приємні новинки, як колодобудівна гонка про вампірів «Голод» та дуельна карткова стратегія «Пиво та хліб». Повний огляд, компоненти та враження про ці ігри ви можете глянути за підказками у правому верхньому куточку. Ще до полку новинок додалася гра «Цолькін календар Майя», про яку ми детально розповідали минулого разу. Новий наклад відомого абстракту «Азул» та доповнення «Манчкін 2». А ось Володар перснів пригоди в Середзем'ї вже фізично у Гікача на складі, але оскільки ця гра потребує застосунку, який ще не оновили, поціновувачам Толкіна доведеться зачекати 1-2 тижні. До того часу Гікач вирішив не починати розсилку. Нагадаємо, що ще йдуть раніше анонсовані передзамовлення на другу частину циклу Unmatched, ЛЮТЬ крові та доповнення до нього, ОРІОН Дуель, Темну гавань Щелепи Лева та Піктоманію. Гікач відкрив передзамовлення на мінімалістичну гру з піксельним оформленням «Кишенькове підземелля». Пограти у неї може лише один гравець, але від того вона не є менш варіативною. Ви берете собі героя, відкриєте нову картку рівня з перешкодами і мапою місцевості, та кожного раунду будете кидати дайси для визначення ваших характеристик. Дайсами на цій мапі також буде позначатися ваш герой з показником швидкості та вороги з показником здоров'я. Мета гри – пройти усі 12 рівнів підземелля. Ще одне передзамовлення Гікача схоже за оформленням, але зовсім інше за суттю. Аркадний автомат – це мінімалістичний кишеньковий піксельний flip and write до 6 гравців. На початку гри кожен обере 3 піксельних малюнки, контури яких намалює на своєму аркуші. Потім для всіх гравців будуть відкриватися картки з невеличкими тетрисоподібними фігурами, які потрібно замалювати в межах вашого контуру. Якщо це неможливо, ви втрачаєте життя та замальовуєте лише один піксель. Протягом гри буде випадати картка Game Over, яка перевіряє умови закінчення партії або видаляє гравців, у яких закінчилися монети продовження. Обидві гри можна купити комплектом усього за 340 гривень. Ще одне передзамовлення на Flip and Write пропонує нам Phil Indigo з локалізацією швидкої неконфліктної гри «Наступна станція Лондон». До 4 гравців будуть креслити на своїй мапі нові гілки метро різних кольорів, намагаючись заробити якомога більше переможних балів. Але під'єднувати можна лише ті станції, що випали цього раунду на картці. Ще й гілки одного кольору не можуть перетинатися, а ви кожного ходу передаєте олівець певного кольору сусіду зліва. Тож це буде завдання не з простих. Розум відкрив передзамовлення. Так, справжнє передзамовлення від Розуму, не анонс, справжнє передзамовлення. Цей день настав на локалізацію вже відомої українцям гри «Концепт», яке буде тривати з 5 по 19 липня. Це чергова паті-гра на пояснення слів, у якій той, хто знає слово, буде намагатися розкласти його на концептуальні складові, мовчки розташовуючи маркери на дошці з ознаками та поняттями. Наприклад, бджолу можна пояснити як тварина, маленька, чорний кольор, жовтий колір. Якщо це здається вам надто простим, майте на увазі, що кожна картка має три рівні складності, і пояснювати таким чином справедливість або інфузорію доволі важко. З 5 липня наше видавництво відкрило передзамовлення на гру «За короля і за мене», повний огляд якої ви можете подивитися ось тут. А тим, хто не пам'ятає, про що гра, ну дякую, ось так ви дивитесь мої відоси, підписники. Нагадаємо, що це підступна та досить конфліктна карткова стратегія, де ви будете збирати сети, грати аукціони та зменшувати або збільшувати нагороду за конкретний сет наприкінці гри. Фактично, це редизайн славетної Бібліос, зроблений більш яскравим та з гумором. І ми переходимо до анонсів та новин від видавництв. Games7Days 10 липня почне розсилку одразу кількох ігор: Шериф Ноттингема, Чотири темпераменти та довгоочікуваної Зграї. Вже віддали у друк файли нашої новенької сімейної локалізації Савернакський ліс. Це конкурентна гра про купівлю зі спільного ринку тайлів лісу з різними стежками, ресурсами та тваринами. Кожен будує свій квадрат 4 на 4 тайли, де переможні бали будуть приносити тварини та їжа відповідного лише їм типу, яка зустрінеться на їх шляху. Також, обираючи тайли, потрібно враховувати, що до кожного з них йде бонус у вигляді додаткових здібностей, які визначаються тим, де на спільному ринку він лежав. Якщо біля півдня, наступного раунду будете ходити першим.
Біля кози отримаєте додаткову воду, панцирник додасть фішку лігва і так далі. Це досить красива гра, до якої йде ціла онлайн-брошура з цікавими фактами про кожну тварину, представлену у грі. Також ми локалізуємо ще одну гру того ж видавця. Йой! Це швидка карткова гра на інтуїцію та стратегію до 5 гравців. Кожного ходу гравець буде обирати одну з карток на столі та перевертати її. Але робити це можна тільки торкаючись одного боку картки. Якщо після перевороту картки з того боку, з якого ви її тримали, були колючки, ви голосно кричите «Йой!» та скидаєте картку. Якщо ж ні, забираєте собі. Звісно, не обійшлося без збирання сетів з карток з квітками одного кольору, додаткових ходів, можливості втратити вже здобуті картки та іншого. Ця гра пропонує зовсім інший тип Push Your Luck, що буде цікаво для тих, хто полюбляє філери та легкі ігри. Також в нас вже друкується локалізація цілої лінійки ігор від голландської студії Jolly Dutch, огляди на які вже почали з'являтися на цьому каналі. Усі ігри виготовлені з екологічних матеріалів та друкуються на оригінальному заводі в Польщі. Містять лише картки у кількості 110 штук, а їх коробочка може поміститися у невеличку кишеню. При цьому кожна гра зовсім не схожа на інші. Дивіться самі. Рекордсмен – це карткова гра про вирощування врожаю та взаємні пакощі. У різні етапи гри вам будуть доступні різні дії та культури рослин, а їх зростання буде відмічатися поворотом карток. Клац занурить вас у східний колорит. Викладені на стіл картки створюють певну композицію для фото з різними об'єктами біля великого китайського муру. Ваша мета, використовуючи картки дій, додавати нові об'єкти та міняти місцями старі, щоб схопити картку фотографії з підходящими умовами та зробити світлину. Але стережіться надокучливих рікш, які так і хочуть закрити вам огляд на щось. Лемурячі хвости – це карткова математична дуель, у якій ви повинні у певному порядку викладати картки з числами до хвостів лемурів, зберігаючи чергування кольорів смугастого хвоста. Та враховуйте, що суперник зможе підкидувати картки вам у хвости, а також є картки-джокери та можливість вкрасти частину хвоста суперника. Будуйте свої хвости збалансовано, бо у кінці гри вам зарахується тільки коротший. Ішак зможе, навпаки, дозволяє вам грати від 3 до 7 людей у веселу азартну гру на прорахунок та блеф. Кожен з гравців буде щораунду ставити в закриту одну зі своїх карток з певним вантажем, одночасно роблячи ставку на те, чи перевищить сумарне навантаження витривалість ішака, або бідна тваринка все ж таки дошкандибає до пункту призначення. Тільки правильні передбачення принесуть вам переможні бали, підстави, жадібність, особливі здібності та багато різновидів віслюків, звісно, у комплекті. Якщо влізе, зачіпає дорогу серцю тему котів і коробок, та трохи нагадає такий собі картковий каркасон, де гравці по черзі формують поле зі стінок та об'єктів і протягом гри можуть запустити у незайняту коробку свого котика. Але найбільше переможних очок приносять повністю закриті коробки, у яких багато іграшок.
Але ж конкуренти точно закинуть туди пару розпилювачів або взагалі об'єднають кілька коробок, щоб отримати усе навпіл з вами. Кобіто – яскрава карткова стратегія, де гравці будують веселки, щоб здобути більше за інших горщиків з золотом. Веселки складаються з карток з числами, розташованих за номіналом. А якщо ви будуєте веселку на спільному полі, ви ризикуєте, що її закінчить опонент і отримає все за вас. А якщо ви будуєте веселку у власній майстерні, то мусите грати все більше і більше карток з руки, аби уникнути штрафів. Видавництво Філіндіго локалізує хітову гру топ-1 серед ігор, що імітують комп'ютерну цивілізацію Сіда Мейера Through the Ages. Враховуючи великий обсяг тексту правил, довідника та карток, мовний бар'єр заважав багатьом настільникам ознайомитися з цією перлиною. Тож тепер побудувати комунізм у Індії під керівництвом Ейнштейна зможуть навіть ті, хто не володіє достатнім рівнем англійської. А ще Філіндіго запустили Каркасон Квест. 13 міні-доповнень до легендарної класики було розподілено по різних магазинах всієї України. Кожен з них у свою чергу проводитиме розіграші свого доповнення за власними правилами, а щоб зібрати усі, доведеться сильно попітніти. На те він і квест. Триватиме він до 31 липня, тож вмикайте сповіщення на всіх сторінках всіх магазинів, щоб нічого не пропустити. iGames вже скоро почне розсилку гри «Новий ковчег». Це локалізація Ark Nova, непростого комплексного євро про будівництво зоопарку. Гра комбінує розташування вольєрів усіх можливих форм, побудову ручія картками тварин, розміщення робітників та багато іншого. Основною темою є збирання рідкісних екземплярів, створення умов для них, участь у дослідженнях та пошук спонсорів. Гра отримала багато схвальних відгуків за кордоном та довго трималася у найгарячіших на БГГ. А враховуючи велику кількість тексту у грі, її локалізація була просто необхідною. Гікач скоро розпочне передзамовлення на гру Northgard, про яку ми вже розповідали у попередніх випусках. Також стало відомо про локалізацію ними детектив гра про сучасне розслідування одного з найкращих та найінтерактивніших детективів настільного світу. Ця гра занурить вас у справжні будні слідчих. Ви будете звіряти фотографії, відео, робити аналізи та експертизу відбитків, слухати аудіозаписи та робити замітки. Багато заміток. Лорди локалізують веселу гру на швидкість реакції, гарячі бургери та варіацію гри листи закоханих «Рукавиця нескінченності», у якій будуть інші здібності героїв та, звісно, оформлення під всесвіт Марвел. Локалізація складного євро на дедукцію алхіміки та карткової дуелі від Річарда Гарфілда, де кожна картка може обернутися проти тебе Mindbug, теж в процесі. Нова ера розповіли про плани локалізувати одразу декілька ігор. Битва ресторанів дозволить відчути себе власником закладу, створювати меню, а під час раунду закупівлі торгуватися, мінятися інгредієнтами та домовлятися з конкурентами заради приготування вишуканих страв за чітким рецептом. Ідеальний злочин – це паті-гра до 12 гравців, у якій потрібно вирахувати зрадника та правильно назвати знаряддя вбивства та доказ. Ведучий знає всю інформацію, але може лише за допомогою криміналістичних висновків наштовхнути гравців на правильні версії. У планах також локалізація мафієподібних ігор на велику компанію «Перевертні» та «Перевертні. Ніч вампірів», не плутати з «Остання ніч перевертні». До майбутніх локалізацій розуму додалась ще одна – «Море спокою». Це красива кооперативна гра у нестандартній кубічній коробці, яка дуже нагадує The Mind. Гравці будуть по черзі абсолютно мовчки розігрувати картки з зображеннями островів і номіналом на стіл. Якщо розіграна картка відрізняється за номіналом від попередньої, потрібно скинути стільки ж карток з руки, скільки становила різниця, або ж можна взагалі пропустити хід, скинувши дві картки. Усі виграють, якщо їм вдасться викласти шлях із 36 карт, перш ніж у будь-кого з гравців закінчаться карти. Минулого випуску ми обіцяли дорозповідати про усі локалізації ігрової майстерні. Серед них є локалізації яскравих та дуже красивих дитячих ігор компанії Локі, Детектив Чарлі та Карла Карамель. Детектив Чарлі дозволить навіть у 4 рочки провести своє розслідування та використовувати дедукцію. Для гри потрібно вміти читати, бо за обмежену кількість раундів потрібно буде обійти багато персонажів, поспілкуватися з ними через текст карток та знайти злодія. У грі багато сценаріїв, але її реграбельність, звісно, не нескінченна. Карла Карамель – це кооперативна гра з шикарними елементами, де гравці будуть кидати кубик, обирати, у який ріжок додати морозиво та продавати його дітям. Але треба бути обережним, бо якщо на кубику випадає сонце, то маркер раундів просувається та один з ріжків морозива псується. Ще одна локалізація ігрової майстерні – це платформер. Нестандартна тактична гра, де ви обираєте персонажа з унікальною здібністю, будуєте ігрове поле з кількох рівнів та намагаєтесь швидше суперників дістатися останнього поверху та перемогти боса. На вашому шляху буде багато перешкод, пасток та ворогів, але розумне використання здібностей дозволить вам подолати їх з меншими втратами. Треба відмітити, що гра має кастомні дайси, мініатюри, пластикові діаманти і всяке таке. Ну і найвеличніша з їх анонсованих локалізацій – Лорди Рагнароку. Це стратегічна асиметрична настільна гра на контроль території з величезною кількістю мініатюрок та атмосферним лором. До 4 гравців будуть брати участь у епічній війні на величезній мапі, а сама партія займає 1,5-2 години. Автори обіцяють, що гра за різні армії буде значно відрізнятися, а набір того, що можна робити, буде великим. Будуйте храми, прикликайте страховиськ, шукайте руїни для апгрейдів військ, Збирайте артефакти та спорядження або ж взагалі грабуйте та спустошуйте землі. Незважаючи на те, що гра є духовним спадкоємцем Lord of Hellas і реалізує багато основних аспектів ігрового процесу, у ній буде багато нових механік, а кілька умов перемоги триматимуть рівень напруги до кінця гри. На цьому новини у мене закінчилися. З вами був Пауль та новини настільного світу. Якщо вам було цікаво, не забудьте натиснути вподобайку та написати коментар, ну і звісно ж підписатися. Гарної вам гри! Па-па!